Балячок Оксана. Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
Проти.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
Проти.
Місерак Микола. Мончак Іван. Тесецький Андрій.
Проти.
Соснило Ігор.
Проти.
Терещук проти. Ярошевський Андрій.
Утримався.
Цикуляк Михайло.
Проти.
Один за. П'ять проти. Сім утримались.
Маршалок Назар Ярославович просить дати дозвіл, просить надати земельну ділянку для садівництва площею 0,12 га як учаснику бойових дій. Комісія не рекомендує.
А звідки він є?
Мораторій зараз на передачу земель.
Він не пише де, а пише, що він зі Снільська, Шевченка 37. Рекомендація комісії не надавати.
Аксьонов Ігор. Балячок Оксана.
Утрималась.
Головань Анатолій.
Утримався.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
Утрималась.
Корда Василь. Місерак Микола. Мончак Іван.
Утримався.
Тесецький Андрій.
Проти.
Соснило Ігор. Соснило Ігор. Терещук проти. Ярошевський Андрій.
Утримався.
Цикуляк Михайло.
Проти.
Один за, чотири проти, сім, вісім утрималось. Рішення не прийнято.
Луб'яна, Терендій Руслана Андріївна. Виділити в натурі Терендій Руслані Андріївні власності сертифікату земельні ділянки площами 3,037 і 0,3612 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Луб'яна із земель приватної власності колективу власників земельних часток паїв, затвердивши документацію. Рекомендація комісії затвердити документацію і виділити в натурі пай.
Аксьонов Ігор. Балячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола. Мончак Іван.
За.
Тесецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 13 за. Рішення прийнято. Наступне.
Шабатура Володимир Орестович, Демня. Затвердити технічну документацію і передати безоплатно у приватну власність Шабатурі Володимиру Орестовичу земельну ділянку 01323 гектара для будівництва обслуговування житлового будинку, Демня, Франка, 29. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Аксьонов Ігор. Варячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола. Мончак Іван. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 13 за. Рішення прийнято. Наступне.
Демня, Накутний Роман Степанович просить виділити земельну ділянку площею 2 гектари для ведення особистого селянського господарства як учаснику бойових дій в урочищі Ласки біля школи в селі Демня. Рекомендація комісії, комісія не рекомендує.
А чого?
Та сама ситуація.
Рекомендація комісії яка?
Не надала.
Не надати дозвіл.
Аксьонов Ігор. Варячок Оксана.
Утрималась.
Головань Анатолій.
Проти.
Заєць Мирослав.
Утримався.
Карлицька Мар'яна.
Утрималась.
Корда Василь. Місерак Микола.
За. За.
За.
Та він ще не
Голосніше, ну не тишина в залі.
Та де він просто
Мончак Іван. Москва не голосував. Писецький Андрій.
Проти.
Соснило Ігор.
Проти.
Терещук проти. Ярошевський Андрій.
Утримався.
Цикуляк Михайло. Два за. П'ять проти.
То, що я казав, Степанович, що хтось буде за і буде добрий для тих чи інших виборців в подальшому, а більшість будуть погані, бо вони проголосували проти і не дали землі.
Що, було ще раз і на вибори, що?
Ні.
Ні, хлопці, просто має бути якась.
Тут мова йде про позицію, так, бо насправді така собі це.
Комісія дає рішення, комісія проговорила усі.
І голосує за.
Колеги, то продовжуємо.
Наступне.
Підп'ясецька Степанія Григорівна, поля на пай. Затвердити технічну документацію, виділити в натурі Підп'ясецькій Степанії Григорівні 03592 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Тишина в залі.
Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі земельну частку паю.
Ярошевський.
Прошу.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Тесецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 13 за. Рішення прийнято. Наступне.
Красів, Здирська Світлана, Шафранська Марія, по одній другій. Затвердити технічну документацію і виділити в натурі на місцевості земельну частку пай площею 1,2528 по одній другій. Здирський і Шафранський зареєструвати право власності. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Мончак Іван. Тесецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 13 за. Рішення прийнято. Наступне.
Козак Дар'я Михайлівна Ілів. Дозвіл на виготовлення документації щодо встановлення меж земельної частки паю 1,64 умовних кадастрових гектарів Ілів. Рекомендація комісії дати дозвіл на виготовлення документації.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Не голосував. Тесецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Лозинська Мар'яна Іванівна, Суха Долина. Затвердити документацію, передати безоплатно у власність 0,25 для будівництва обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити і передати.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола. Мончак Іван.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Соколяк Михайло. 13 за. Рішення прийнято. Наступне.
Виготовити документацію землеустрою щодо встановлення меж зі зміною конфігурації земельної ділянки комунальної власності площею 0454 без зміни її площі за межами села Демня. Рекомендація комісії дати дозвіл на виготовлення такої документації. Сільська рада. Комунальної власності.
Тобто під чим? Під...
Інвентаризована сільськогосподарська земля. Та, що тепер тут
Аксьонов Ігор.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Соколяк Михайло. 13 за. Рішення прийнято. Наступне.
Красів, детальний план Масна Оксана Романівна. Визнати чинним рішення від 19.12.24 номер 2964 про надання дозволу на виготовлення детального плану, внести зміну, викласти в такій редакції, дати дозвіл на розроблення детального плану Масній Оксані Романівні в межах території містобудівного освоєння в селі Красів в межах вулиці Сагайдачного та струмка в урочищі Сущин. Визнати таким, що втратив чинність пункт 5 рішення Тростянецької сільської ради від 26 березня 2025 року номер 3079. Рекомендація комісії дати дозвіл.
Аксьонов Ігор.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Соколяк Михайло.
За.
13 за. Рішення прийнято.
У нас все. А, ще щось? Але маємо ще оголошення. Будь ласка, Ірина Романівна.
Всім ще раз добрий день. Михайло Степанович на початку засідання сесії розказував про рейтинг територіальних громад. І для того, щоб ми його втримали або навіть і пішли по сходинках, десь очолили десятку територіальних кращих територіальних громад Львівщини, в мене є до вас велике прохання. Ви є депутати, ви є публічні особи. І потрібно для того, щоб наповнювати місцевий банк даних, потрібно від вас інформація. Я у групі сільської ради надішлю, що саме потрібно протягом жовтня, якщо у вас буде можливість, а я б хотіла, щоб вона у вас знайшлася, щоб ви мені її індивідуально надіслали або на електронну пошту, або в WhatsApp, тобто зручним для вас месенджером. Це для того, щоб покращити і наш сайт, і, ну, саму базу.